Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Максе, я вагітна. Олеся сказала це тихо, відвівши погляд у вікно, наче боялася зустрітися з його очима. Хлопець застиг. Простий робітник, слюсар на заводі. Він звик, щоб у житті було все чітко і зрозуміло. А це, мов грім серед ясного неба. Що ти сказала? Видав він. Вагітна, повторювала Олеся. Він підійшов ближче, обережно торкнувся її плеча. Ти ж казала, що все під контролем. Усе колись буває вперше. Дівчина спробувала усміхнутися, але страх у її голосі видавав її. Максиме, я не уявляю, як сказати батькам. Вони нас живцем закопають. Ну і що з того? Ми ж нічого поганого не зробили. Він намагався її підбадьорити, хоч серце билося так, ніби хотіло вирватися назовні. Якщо ми любимо одне одного, то все подолаємо. Ти їх не знаєш. Вони вирішили, що мій чоловік має бути хоча б катом чи суддею. А ти просто робочий клас. Зітхнула вона і закотила очі, уявляючи реакцію батька. Донька вагітна від слюсаря. Це ж для батьків неабиякий удар. Того вечора вдома у Власенків справді вирувала буря. Вагітна? Від кого? Від цього? Лідія Петрівна металася по будинку, грюкаючи підборами так, що паркет тремтів. Ти знаєш, скільки ми в тебе вклали, на що розраховували, і тепер усе нанівець. А батько почервонів і гримнув на матір. Що, не вберегла таке? Тобі тільки балакати. А на ділі Олеся стояла перед ними, притискаючи долоні до живота, а слова матері різали по-живому. І все ж усередині зріла інша думка. Може, саме тепер час обирати своє життя, а не чуже. Вони вже їй нічого не зроблять. Але дівчина і побоювалася, знаючи їх, що добром це може не закінчитися. Мамо, досить. Я вже шостий місяць вагітна. Ви нічого не знаєте, крикнула Олеся, заливаючись слізьми. 6 місяців? Мати різко зупинилася, обличчя налилося кров'ю. Нічого нема неможливого. Це ще можна виправити. Мамо, лікар сказав, аборт робити пізно. Прошепотіла Олеся, вчепившись за підвіконня, аби не впасти. Розумною стала. Все можна виправити, якщо знати, до кого звернутися. Холодно відповіла Лідія Петрівна і уже потягнулася до телефону. Не смій. Олеся вихопила його в неї з рук. Це моя дитина, я її не віддам. Але мати собі в умі вже будувала інші плани. Наступного вечора Лідія була незвично лагідною. Аж занадто. Вона зробила вигляд, що зі всім змирилася.
Доню, ти зараз у стресі. Я розумію. Випий чаю, він заспокоїть. Вона поставила перед дівчиною чашку. Олеся по необережності зробила ковток і відразу відставила чашку. Щось не так, прошепотіла вона за декілька хвилин. Живіт різко скрутило спазмом. Олеся схопилася за стіл. Мамо, що ти зробила? Це краще для тебе, повір мені. Лідія стояла бліда, але вираз обличчя видавав задоволення. В Олесі тремтіли руки, але вона, не дивлячись на різкий біль, витягла телефон і натисла кнопку виклику. Максиме, рятуй. Через півгодини він уже сидів поруч у швидкій, тримаючи Олесину руку. Дівчина марила, все тіло хватало спазмами. В прийомному відділенні на неї вже чекали. Мати з батьком примчали на своєму авто. Вона лишилася в коридорі лікарні, картаючи себе. В Олесі відкрилася кровотеча, і тільки диво могло врятувати її. Лідія не уявляла, як житиме після того, що зробила. Вона згадала молитву, яку її навчила бабуся ще в дитинстві, і повторювала її щохвилини. А чоловік не розумів, що спонукало дружину так жорстоко обійтися з донькою. Він стримував себе, щоб не наробити галасу. Тільки жила на обличчі помітно пульсувала. Соломійка народилася на 29-му тижні, а Олеся прийшла до тями тільки на другу добу. Дівчинку одразу відправили до реанімації. Вона жива, вона дихає, благала Олеся сказати їй правду. Вона борець, відповів лікар. Далі все залежить від неї і від вас. Того вечора Максим сидів біля кувезу, не зводячи очей із крихітної донечки. Він узяв її мініатюрну ручку в рукавичці, яка ледь тримала його за палець. Ти сильна, Соломійко, прошепотів він. Тримайся, я буду поруч. Хочу побачити твій перший сміх і почути тату. А там час пробіжить так швидко, що вже дивися, і в школу пора. На 1 вересня я куплю тобі найкраще вбрання, моя маленька принцеса, говорив лагідно татусь, а в самого в очах застигали сльози. Олеся обійняла його за плечі. Вони стояли поруч, слухаючи тихе нерівне дихання донечки, і то був найсолодший звук у світі. Крихітна Соломійка росла повільно. Та коли набрала потрібну вагу, їм дозволили забрати доньку додому. Кожен її подих – маленьке диво. Ночами вона задихалася, і Максим бігав по кімнаті з телефоном у руці, готовий викликати швидку. Максиме, лікарі кажуть, що потрібна термінова операція. Вийшла Олеся з кабінету. Вона стояла виснажена, очі почервонілі від недоспаних ночей. Я знайду гроші. Він метушився по кімнаті.
Хоч кредит, хоч позичу, аби врятувати нашу Соломійку. Нам озвучили суму. Ми такого не зберемо навіть за роки, тихо сказала Олеся. Може, звернутися до батьків? Але потім сама собі заперечила. Ні, не хочу, якби не вони, і заплакала. Наступного дня вони сиділи у кабінеті завідувача. Лікар гортав документи і нарешті підвів очі. Операція потрібна негайно. Але хто вам сказав про гроші? Ваша донька підпадає під державну програму для недоношених дітей. Для вас усе буде безкоштовно. Максим завмер. Що? Ви серйозно? Абсолютно, лікар усміхнувся. І шанси вашої донечки значні. Так що тримайтеся самі і підтримуйте доньку. Коли вони вийшли з кабінету, Олеся кинулася Максиму в обійми і розридалася. Вона житиме, чуєш? Прошепотіла вона крізь сльози. Ми впораємось. Операція була складною. Години очікування тягнулися, мов роки. І коли лікар нарешті вийшов і сказав, все вийшло вдало. У пацієнтки тепер є шанс на нормальне життя. Вони обійнялися так, наче вперше за довгі місяці змогли вдихнути повітря. Почалися довгі тижні відновлення. Соломійка вчилася їсти без трубочки, робила перші впевнені спроби сидіти. Донечко, відкрий ротик. Вадим сидів із ложечкою каші. Донька хитро відвертала голову. Ну давай, бо тато сам усе з'їсть. Їж сам, татко, розсміялася Соломійка. Олеся сміялася разом із ним. У їхньому маленькому світі навіть ложечка каші була великою перемогою. Якось увечері у двері тихо постукали. Вадим відчинив і застиг. На порозі стояла Лідія Петрівна з пакунком у руках. Я не лізтиму у ваше життя, сказала вона тремтячим голосом. Я тільки хочу побачити онуку, хоча б здалеку. Вона спить, різко відповів Максим. Але ми вас вислухаємо. Лідія зайшла і оглянула кімнату. Старенький диван, малюнок дитини на стіні, ковдра замість пледу. Я знаю, що не маю права. Вона обережно сіла на краєчок стільця. Я думала, що знаю, як краще, але насправді втратила найдорожче. Та донька перебила її, заперечуючи. Це не вирішується подарунками, а я й не хочу купувати прощення, сухо сказала мати. Вона підсунула коробку ближче. Усередині книжечки і фарби. Хочу, щоб Соломія знала. Бабуся її любить. Я більше не повчатиму. Просто хочу бути поряд. Максим і Олеся мовчали, але обоє відчували. Цього разу вона говорить щиро.
Добре, сказала Олеся, але без твоїх повчань, якщо ти справді прийшла з миром. Коли Соломійка прокинулася і побачила незнайому жінку, вона протерла очі і запитала: Це бабуся? Мамо, це моя бабуся? Олеся кивнула. Дівчинка одразу кинулася до неї в обійми. Того вечора Соломійка з бабусею гралися і малювали фарбами, допоки не довелося йти спати. А Олеся спостерігала і думала: ну чому не можна було так одразу? Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.